І це ви сюди зайшли до вишитих подушок, аж у другу комнату, нате.
Це в другу комнату я зайшла.
Да.
Ой, Боже. Що ж ти хочеш, Люда? Дурне? Дурне, що ж ти хочеш?
Наперед зав'язуйте, щоб шию закрити.
Да. Отако, да, Люда?
Да.
Так, а де моя?
І курточка. Вставайте.
Давай рукава.
Ось. Дівай.
О, це цього рукава.
Да, да. Гудзика ще одного застібніть на кофті.
А, то він, я не хочу його натягати, бо він на трошечки тільки держиться, щоб не згубити.
Та буде держатися, застібайте, я потім пришию.
Так.
Зараз я застібну і підемо. Я буду садити капусту, а ви погуляєте, да?
Хорошо, да.
Ковінку шукайте.
Да.
Зараз я застібну вас, підождіть.
Шукаю ковінку. Закривай двері. Ні.
Виходьте вперед. Ви завжди ще не вийшли, а кажете, закривай двері.
Бо щоб ніхто не,
Це як, вам по лобі чи як?
щоб ніхто не війшов.
Щоб ніхто не війшов.
А я сходів боюсь, Людочка.
Та ще не сходи.
Це вже сходи, да?
Да, зараз будуть сходи.
На дворі тепло, да?
Угу. Правда, добре?
Да.
Повітря таке гарне. Підождіть, та не тупайте ще, зараз будуть сходи. Дайте закрию двері. Стійте й не ворушіться, як я вам кажу.
Ого. Оце дисципліна, ти її не ворушися.
Ще не сходи, ще ні. Оце вже сходи.
О, я ж їх не раз летіла.
Та не літали ви з ним.
А як же ти будеш садити ту капусту, як темно?
Це вам темно. Ще одна сходина.
О, вже нема.
Нема.
А тобі видно, Люда?
Видно.
То це ж ніч ще.
Та не ніч, це день, сонце на дворі світить.
А скільки врем'я зараз?
Відчуваєте сонце на вас теплом?
Да, да, відчуваю, Люда.
Ну, то це тепло.
Пташечки співають. Он геть тінь від сонця. Трава, по- пощупайте ногами, яка вже трава.
Я чую і так, Люда. Я, да, я відчуваю, да.
Чуєте вже коврик?
Ой,
Що таке?
на ногу сама собі наступила.
<laughs> Сама собі на ногу наступила.
Ну да, правою наступила на ліву.
Ага. Так, обережно, тут зараз поріг буде.
А куди ти мене ведеш, що поріг?
Ну, під вірандочку в літній кухні.
А, під вірандочку.
Да. Все, сідайте за стіл, я зараз вам музику включу.
Де той стіл?
Ось. О.